Стоп, примусова вакцинація, ні ковід-паспорту, примус – це рабство. З такими плакатами о десятій ранку під стінами академічного театру зібралися вінничани. Вони учасники акції протесту проти примусової вакцинації та карантинних обмежень. Таку напередодні анонсували у соціальних мережах представники організації «Доста Україна» та «Багнет нації».
Зібралися саме тут, для того, щоб висловити свою безпосередню думку.
Вакцинація – свідомий вибір, до якого не можна примушувати, каже учасниця акції Юлія Галицька.
На роботі примушують вакцинуватися, можливості кудись з області виїхати взагалі немає, вже не говорячи про те, що можна виїхати за границю.
Не знає, хто організатор, прийшла, бо побачила оголошення в інтернеті, каже вінничанка Наталя.
Мене особисто ніхто не примушував, але я поки що не хочу, я не говорю, що я взагалі не хочу вакцинуватися. Я поки що не хочу вакцинуватися, тому що я поки що не впевнена. Держава не дає мені ніякої гарантії, не дають, не відшкодовують, якщо в мене будуть якісь противопоказання, тому я вважаю, що в принципі вони не мають права мене примушувати вакцинуватися.
Учасники акції протесту соціальної дистанції не дотримуються, маски теж не в усіх, без засобу захисту і вінничанка Юлія.
Я не згодна з цими карантинними обмеженнями, навіть з масками.
Лікарка-епідеміолог Наталя Гриньова каже, позицію антивакцинаторів не розділяє.
На сьогоднішній день нічого у боротьбі з коронавірусною інфекцією нічого нас не може захистити. Виходу ніякого немає, крім як вакцинації. Всі вакцини, які є в Україні, вони схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я до застосування.
Відповідно до статті дванадцять Закону України про захист від інфекційних хвороб, щеплення проти коронавірусу не є загальнообов'язковим і не внесене до календаря щеплень. Відтак роботодавець не може примусити працівника вакцинуватися або відсторонити його за це від роботи, каже адвокатка Жанна Грушко.
Щодо щеплення, поки не внесені зміни до закону України про захист від інфекційних хвороб, зокрема до статті дванадцятої, повинні всі покладатися, власне кажучи, на свій здоровий глузд і громадянську відповідальність.
Протест тривав дві години. За проведенням акції стежила поліція діалогу. Як розповіли, жодних порушень не зафіксували. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.